Звісно ж, причина в триптофані й плісняві, яка по суті своїй і є гриб. Хочете уперше в житті пережити незвичайний психоделічний трип у вісні, без ризику для здоров'я? Їжте сир Стілтон у невеликій кількості перед сном. А як вам стара добра і багатьма забута традиція випивати склянку молока, перш ніж лягти в ліжко? Так, і тут йдеться про триптофан, серотонін, мелатонін і диметилтриптамін. Настав час поговорити про ваш кишечник. Дивно, але 95% усього гормону щастя та мотивації виділяється саме там. Так що обов'язково треба впорядкувати роботу кишечника і в майбутньому не засмічувати його всяким лайном, хай хоч як кумедно це звучить у контексті кишечника. Масаж викликає підвищення рівня своєрідного серотоніну, найімовірніше, завдяки скороченню після цієї процедури кількості гормону стресу кортизолу. Відповідно, коли рівень кортизолу високий, синтез серотоніну погіршується. Усе відбувається так, як я й казав, одна біохімія впливає на іншу. Уникайте стресу максимально старанно. Хоча я розумію, що в сучасному світі це практично неможливо. Вітаміни В12 та В6 беруть участь у синтезі серотоніну, так що не забувайте про них. Позитивно впливають на вироблення серотоніну і заняття спортом. Нарешті переходимо до важкої артилерії, а саме до медитації. Як я вже писав, регулярні заняття нею можуть впливати на дезоксирибонуклеїнова кислота людини, а також сприяти нейрогенезу, тобто появі нових клітин мозку. Однак, крім цього, під час медитації відбувається багато інших корисних процесів в організмі, таких, наприклад, як зниження гормону стресу кортизолу, а також підвищення рівня основного метаболіту серотоніну. Під час медитації, як і глибокої молитви, де замість тебе говорять твої емоції, відбуваються процеси, що містять лише плюси.